Отак, друзі, зранку заходиш, а тут тихий час. Ну, це не зовсім ранок, уже дев'ята година. Уже мілка здоїлась. Білочка не здоїлась, нагодувалась. Да, білюшка? Бачите, місця вистачає. Весь навоз отут у ямі. Супер. Сьогодні навіть і не чистив. Навоз і так весь лежить внизу. Це дуже-дуже класно. Зараз апарат помию. Промию апарат після доїння. Дам сінця ще. А може вже й не дам, вони наїлись. Через пару годин зайду пізніше. Так. І ця дамочка спить, наїлась. Да, дамочка. Дамочка. Ти наїлась і спиш, да? Дамочка ти наша. Отака дамочка. Ну, привітайся. Привітайся з людьми. <laughs> Трошки ще залишилось, трошки ще не доїла. Ось така наша дівчинка. Їсть. Отут зробі лежанку зробила. Отам гадить. Треба сьогодні вичистити, то вже тиждень не чистив. Я б не сказав, що дуже засрано. Отут чистенько. Оця вся половина тут все чистенько, спить у сінці. Молодець. Вибрала собі місце. Ти язик висовуєш. <laughs> Покажи язик. Абрикос. Абрикос. <laughs> Що ти там плямкаєш? М? Абрикоса. Ах, і абрикоса. Чудо. Абрикос. М, Така от у нас абрикоса. Так, друзі, привіт. Все, друзі, так більше продовжуватись не може. Все продаєм. Все. Все продаєм. <laughs> В чому річ, зараз розкажу. Зараз же одна корова доїться, хочеться з вами просто поділитись. Е, немає у нас на столі ні творогу, ні сметани, ні е, кисляку, нічого. Навіть молока зараз не вистачає. Оце меншому залишаємо собі дві літрочки в день. Е, батькам теж багато дати не можу, тому що е, клієнти з дітками, багато людей такі, що діткам беруть. Коротше, нікому не хочеться і не відмовляти людям, розумієте.
Це я за те, що е, самі не можемо їсти молочку вдосталь, отак от, розумієте? Це я к чому? Оце ж і продає, <laughs> продаєм, все продаєм, а собі нічого не залишається. І хочеться з вами поділитись, чи вигідно ж тримати корову, чи ні. Ну, як вам сказати, вигідно, але жити на е, продаж молочки не вийде, тому що все дорого. Зараз і робота в мене, і оце ж одна корова доїться. Е, просто оце ж і свинки в планах, щоб було на столі м'ясо, щоб чимось в більших масштабах займатися. Е, коров хочеться парочку тримати постійно. Постійно хочеться. Мені це подобається, мені подобаються ці тваринки класні. Але ж, але, але, не хочеться, щоб це взагалі не було якимось доходом. Розумієте, хочеться, щоб молочка коровки перестали бути доходом, перестали бути м, таким от одним із основних доходів. От ця молочка, розумієте? Хочеться, щоби коровки, так сказати, тримати просто для душі і для себе. Для себе тримати таких чарівних тваринок, які жують жуєчку, їдять сінце. Да, Мілюшка? Ой, така ти дівчинка. Щоб молочка, так сказати, була тільки-тільки для себе. Ну, в першу чергу для себе, щоб не економити, щоб тримати таких людей, постійних клієнтів, а тримати так корівок, щоб собі молочки залишалось вдосталь. Стільки, скільки треба. Тому я хочу вам сказати, це дуже вигідно тримати корів. Тому що просто, якщо рахувати, наскільки дорого молочка покупна, так сказати, наскільки вона дорога, то просто замахаєшся купувати, так і купувати ж не факт, що там молоко буде в тій молочці. Да, Мілка, скажи? Я ж даю натуральненьке, я ж даю таке от молочко, саме, саме класне, яке воно є. Да, Мілюшка? Отака ти дівчинка гарнюча. І от хочеться тримати корівок, щоб доход був з інших напрямків. М'ясо, поросятка, дай Боже, дойдемо.
І перестати залежати від молока і старатись максимально все продати. Оце основне, від чого хочеться уйти, так сказати. І тоді просто, просто ми і сирники, ми, наприклад, дуже так любимо молочні продукти. Ох ти така дівчинка, жує жуєчку. Отака жує. Ото поїдять сінця, а потім жуєчка. Це ж сіно для жуйки дуже класно, для здоров'я. Да, Мілка? <laughs> Ти така <laughs> цікава. І отож, друзі, всім раджу тримати корівок хоча б для себе, щоб на столі була шикарна молочка. Ну, в супермаркеті молоко, наприклад, сорок гривень. Для себе, для своєї сім'ї. Я, я оцінюю своє молоко ще дорожче. Понятно, що покупцям там по тридцять продаємо і так далі. Але ж ви, роз-, ви зрозумієте, будь ласка, що в магазині подивіться ціни які. Не можна е, торгувати дешевше. Не те, що дешевше, а і взагалі там нижче, наприклад, двадцяти п'яти торгувати, тому що ну, ціни ж космічні. Просто космічні ціни на продукцію, на молочну, на всю. Ну, все, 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 все. Жуй, жуйку. І просто для себе корівка, вона дуже годувальниця така, хто б там що не казав. Вона дає багато продукції, яку, якщо оцінювати продукцію цю дорожче, ніж в супермаркеті, а воно так і є. Та лежи, що ти вставать надумала. О, ти така дівчинка. То виходить, що своя продукція отака ідеальна, вона набагато дорожче коштує, ніж в супермаркеті. Тому я вважаю цих тваринок безцінними просто. Хоча б одну-дві, якщо навіть не вигідно людям і дешева молочка. Хоча б тримати для себе. Да, дівчинка моя, ну як їх можна не любити? Тому, друзі, отакі справи. Хочеться тримати, щоб собі було молочки вдосталь. Тому що <laughs> я, наприклад, голодаю. Молока в каву зараз одна мілочка доїться. Так, щоб випити, я такий можу там і д-, і два рази на день випити, там, щоб сир, творог, сметанка, щось було на столі.
Тому що роботи багато, так забіг додому, перекусив тим, що є, так сказати. І побіг далі працювати, особливо в сезон. Ну що ти? У тебе вон сіна повне, повні ясла. Так що, друзі, всім бажаю успіхів. Працюйте, займайтесь, і все у вас буде. Все воно вигідно. Рахуйте економіку. Любіть своїх тваринок, як вони нас люблять. Да, Мілка? Всім, друзі, успіхів в усьому і миру. Саме головне миру. Всього найкращого, друзі. Дякую за увагу.